Немає в мене такої балонівої, типа жилетки, як вона. Типа безрукавка, курточка. Дві вітровки є балонівих, але вони всі з рукавами. А таке, що для весни. Или вообще такі є велосипедні хренотені, тоненькі курточки і від дождя, типа дощ отталкують і таке від вітра захищають. Таке б не помішало. Ну то все херня. Я надіюсь, колись буде. Так, нам надо сейчас, чувак. Можно чуть-чуть пройтись, наверное, да? Бо я ще насижуся на сідлові. А обратный путь я ще думаю. Можна поїхати через Чапая. Там уже ж вулиця по-другому. Я тих не знав вулиць. А вони нові поперейменовували по-новому. Коротше, не знав тих, а зараз нові. Коротше, можна не заморачуватися, запоминати.
Ой. Та йоханий бабай, капюшон. А. Лисину прикрию. Прикиньте, откажуть тормоза, що так і в бочину, бля. І головою в окошко до них. Так, протирать вас не надо, я вначале витер. Если що, кажіть, кричіть з об'єктиву, що витри. Ось, бачите, яку я цю хренотень одів. Дивіться, каштанчики як розпустилися. Гарно.
О, якраз ми зараз і на ту сторону перескочимо. Блять, ох і застряли тут на світофорі, конечно. Стоїть табличка "Вигул собак заборонений". Той пес зараз її обіссить. Опусти, короче. А ну, роздавить. Ладно, я добре. 20 хвилин у нас уже велопрогулянка. Дивіться, як швидко розрослось, да? Ми як їхали тут, були взагалі листочки, напевно, не було. Вообще, як в тіньку посидіть, то буде прохолодно. Мені по цій брусчатці нравиться їхати вообще. Не стриба. І заїдемо, глянемо фонтанчик. Той, що біля стадіону Ворскла. За мільйон доларів, за 37 мільйонів гривень. Зданий був у 2020 році. Хто у нас був при власті? Я имею в Полтаві.
Не хочу брехати, бо я не пам'ятаю. Ну, я думаю, це був Мамай. Подивитись на фонтан, який зараз відключений, який стоїть мільйони гривень, хто не бачив. Тьфу, блядь, мільйон гривень, мільйон доларів. На той момент 37 мільйонів. Ну, я справочки ж, звісно, чуть-чуть навів, бо я не знаток же історії. Короче, 37 мультов. Гривасей. Вбахкали. Це скільки можна було хоча б ям залатати, тих, що по коліна. Типа ямкового ремонту зробити вмісто того фонтана. Так що саме цікаво, він же вже розсипався, його там лампічили. У нас планують відкривати три фонтана. Один в центрі, один біля краєзнавчого музею, і там один рядом. Забувся, як парки ці називаються. Чи сонячний. Ну, коротше, я ж такий далекий. Три фонтана. На їхнє обслуговування треба мільйон гривень, щоб їх запустити. Таке можна і перепочити. Ладно, біля фонтана поп'ємо водички. Я вам, друзі, пронумерую відео, щоб ви не путалися, що дивилися, що не дивилися. Тому що ж, напоминаю, сьогодні виложу одні і завтра там парочку. Просто в назві під відео ще один напишу там, ще два, ще три. Ну, щоб ви не путалися. Щоб не включали одне й те саме або ще щось. Ну і дати ж, понятно, сьогоднішню напишу. І завтрашню там, я думаю, на завтра один или два.
Я відос оставлю. Все остальне сьогодні. От дивіться, скільки тунеядців, алкоголіків сидить, балдіє на сонечці. Я про птиць. Так, 15 секунд.
Я просто понимаю, Алину, они не стеснялись говорить, но они всегда свою они постоянно скандалят. Я так понимаю, почему они скандалят.